Результати оцінювання членами комісії: 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали. Середньоарифметичне 2 бали заносимо до протоколу.
Світлана Васильівна, будь ласка. За підсумкове розв'язання ситуаційного завдання ви отримали найвищий бал 2 бали. Все-таки досвід є досвід. Все нам розказали, все показали. Будь ласка, ми готові до вашої презентації. Перегляду. 15 хвилин на презентацію разом з питаннями, які будуть у присутніх.
Постараюсь темповано говорити.
Тому Да, я вас попереджаю, що якщо ми не будемо вкладатися, ми зупиняємо і оцінюємо так, як воно зупинилося.
Світлана Васильівна, ви готові?
Зараз, да, хвилиночку. Зараз я тільки стану там, де Тут?
Позицію.
Угу. Є різниця.
Готові?
За 10 хвилин до 11.
Розпочинайте, будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, дозвольте вам представити перспективний план розвитку Одеського ліцею номер 7 Одеської міської ради, директором якого я є з 89-го року з дня введення його в експлуатацію. Ліцей номер 7 – заклад передових технологій, творчих інновацій, перспективного мислення, який, на мою думку, є унікальним. Наразі в ліцеї навчається 1469 учнів, 56 класів. 23 класи навчаються за програмою «Інтелект України», є один інклюзивний клас, одна дитина, є дитина з особливими потребами навчається за педагогічним патронажем, є сімейна форма навчання, один учень за екстернатною. Контингент учнів до 2022 року становив 1721 особа, 58 класів. За відомих проблем, причин зменшилась кількість. Проте ми прогнозуємо збільшення кількості здобувачів освіти на наступний навчальний рік. Ми плануємо набрати в старших класах, дібрати до 30 учнів, набрати перших класів у кількості 144 осіб. Вважаємо, що завершення ремонту додаткового укриття дозволить нам це зробити. На сьогодні перші класи навчаються виключно очно, другі 11 за змішаною формою навчання. Є сформовано 9 класів з дистанційною формою навчання. З метою всебічного аналізу внутрішнього потенціалу закладу проведено SWOT-аналіз.
Переваги. Ліцей зберігає стійкий авторитет у громаді і високу конкурентну здатність. Ми прагнемо, щоб кожен наш випускник мав змогу реалізувати свій потенціал в Україні. Вступ до вищих навчальних закладів на бюджет – це як спосіб і збереження сімейного бюджету, і це інвестиція в майбутнє України. Однак війна внесла свої корективи, частина випускників з відомих причин продовжують навчання за кордоном. Це виклик, який ми приймаємо з розумінням, водночас зберігаючи вектор на якісну українську освіту. За роки керівництва ліцеєм мною створено ефективну авторську систему. Ліцей експериментально підтвердив статус закладу з високим рівнем розвитку інноваційного потенціалу, наявністю оригінальної авторської методики. Це наказ міністра освіти, яким нам присвоєно статус авторської школи. Це вже цього року наказ. Однією з переваг нашого навчального закладу є сталий згуртований колектив, де глибокі корені має корпоративна культура. Її носіями є як досвідчені педагоги, які працюють тут з першого дня, маючи лише один запис в трудовій книжці, так і випускники, які повернулися в стіни рідного закладу вже в ролі вчителя. Спадкоємність, відданість, ціннісне єднання із 80 професіоналів-однодумців, де більш ніж 70% мають вищу кваліфікаційну категорію. Педагогічний колектив має високий рівень мотивації до участі в інноваційних процесах, здатність до саморозвитку. За період мого керування ліцеєм реалізовано 6 експериментів та 9 проєктів всеукраїнського рівня. Наразі заклад реалізує третій етап сьомого експерименту всеукраїнського рівня за дуже важливою темою на сьогодні – психолого-педагогічні умови формування національної ідентичності здобувачів загальної середньої освіти. Хочу наголосити, що напрацьовані матеріали, досвід роботи колективу під час експериментів стали основою для нормативної бази та використовуються закладами освіти України. Ну, це в першу чергу нормативні документи щодо здоров'я збереження. Експериментальна діяльність закладу була неодноразово відзначена Академією педагогічних наук та Міністерством освіти України. В ліцеї створені комфортні та безпечні цифровізовані умови для всіх учасників освітнього процесу, які забезпечуються через впровадження програмно-апаратного комплексу та системи взаємодії з батьками Simply School, який потребує подальшого свого розвитку, і ми очікуємо, що у нас з'явиться ще один експеримент спільний з І ще з колегами зі школи Одеси, ми вже над цим працюємо, мені приємно про це говорити, електронного журналу «Єдина школа», єдиної платформи Microsoft Teams, яка дозволила не переривати освітній процес під час пандемії і введення воєнного стану, ми миттєво включилися в роботу. Статус школи Microsoft ліцей отримав ще в 2018 році після успішно реалізованого всеукраїнського проєкту «Хмарні сервіси в освіті». Перейти на змішану форму навчання нам дозволило наявність первинного укриття. Я хочу сказати, це наша велика гордість нашої значної співпраці з батьками, тому що я розпочала це укриття будувати в 2014 році. Я розуміла, що воно буде потрібне. Разом з батьками ми це робили, продовжили його в 2022 році. Я дуже вдячна за це Олені Валеріївні, тому що вона підштовхнула, хоч відмовляла від цього, тому що очікували все-таки кошти з міської ради. Але разом з тим ми розпочали заняття. Це нам дуже допомогло повернути вчителів, повернути дітей. І вже в 23-му році, в березні місяці, ми розпочали навчання. Ми були дуже вдячні тим, що нас підтримала і міська рада, і міська влада нам теж включилася в цю розбудову. І дуже нам було приємно, що наш проект обрав ЮНІСЕФ, який, власне, і завершив це укриття. Укриття, відповідно до вимог ДСНС, розраховане на 650 місць. І я вважаю, що це одне із найкращих укриттів і в Одесі, і, можливо, не тільки в Одесі. Наразі триває будівництво другого укриття з проєктною потужністю 300 місць, фінансування якого здійснює Одеська міська рада. Саме це дасть нам можливість навчати дітей в одну зміну. Батьки дуже в цьому зацікавлені, вони приходять в школу і саме це вони просять, чи буде одна зміна, чи буде продльонка, їм це важливо. За те, що ми зараз знайшли можливість будувати ще одне укриття, ми щиро, уклінно вдячні нашій міській владі, дуже вдячні нашому департаменту освіти, вдячні Олені Валеріївні за те, що вона знайшла можливість, ну, добитися того, що нам на це виділили кошти. Створено безпечне освітнє середовище в навчальному закладі. Я хочу сказати, що я просто не знаю, хто би не пишався цими камерами. У нас їх Значно, значно більше за 100, і у нас те відеоспостереження вже майже 20 років існує. Це дуже великий, потужний ресурс в будь-якій роботі навчального закладу. Ми встановлено було також ще одна інновація, встановлено було двері, які відкриваються сигналом, автоматичним відкриттям сигналом повітряна тривога. Це теж були двері перші в Одесі і в Україні такі. Наш навчальний заклад обладнано протипожежною системою, системою оповіщення, двома тривожними кнопками, одна приватна, друга державна. Я хочу ще раз сказати, що за цю таку потужну нам допомогу ми вдячні і батькам нашим, і, безперечно, нашій міській владі. Ми дуже серйозно працюємо для утримання позицій щодо якості та результатів успішності наших дітей. Поглиблений, я хочу уважно вам попросити подивитися на цей слайд. Поглиблене вивчення англійської мови, можливість вивчення другої іноземної, а у нас це німецька, польська, китайська, дозволяє випускникам бути конкурентно спроможними серед абітурієнтів України. Затребувана на сьогодні у нас, ну і власне не тільки сьогодні, математика і іноземні мови. На сьогодні їх три. До профільних у нас фактично розпочинається з початковій школі, а з п'ятого класу запроваджено галузеву спрямованість вивчення предметів на максимальному рівні: англійська мова та математика, що є допрофільною підготовкою. В восьмих та дев'ятих класах поглиблено вивчається англійська мова, математика, що в подальшому є базою для філологічного та медичного профілю. Наступного року ми плануємо розпочати з початкової школи впровадження двох нових для нас проєктів: «Сінгапурська математика» та «Освіта. Діти. Майбутнє». Ми вже розпочали серйозну роботу над цим. Посилене вивчення математики за методикою Сінгапуру та інтегроване вивчення предметів в ігровій формі. В травні 24 року у нас почав працювати цифровий освітній центр з надолуження освітніх втрат. Ми дуже задоволені, це великий ресурс. Через нього вже пройшли понад 1700 здобувачів освіти і Пересипського району, і в тому числі всі наші.
В закладі створено патріотично орієнтовне виховне середовище. Система авторської школи забезпечує формування особистості, яка усвідомлює свою належність до українського народу і європейської цивілізації. Стрижень є національна ідея, яка відіграє роль об'єднуючого фактора, що формує громадянина своєї держави, відданого безкорисливого служіння України. Існують проблемні питання, які вимагають рішення. Ми розуміємо, ми їх бачимо. Це наша недостатня співпраця з вишами щодо реалізації практичної частини профільної освіти, наша віддаленість від вузів, ну, дає себе знати. Недостатньо укомплектована матеріально-технічна база для впровадження систем освіти, недостатня кількість комп'ютерів, ясно стадіон наш, ясно благоустрій, ясно харчоблок, але ми це знаємо і розуміємо, що коли знайдеться можливість, то з нами обов'язково будуть ці питання вирішувати. Завдяки наявним ресурсам здійснюється ефективне управління освітнім процесом закладу, що забезпечує професійний розвиток педагогів через підвищення кваліфікації за різними формами на різних платформах. Ну, ви бачите, це в тому числі і конференції, які ми мали в цьому році, дуже така потужна відбулась конференція. Далі у нас сайти, які стосуються нашої волонтерської роботи. Я навіть не буду на цьому зупинятися, тому що це відомо що всім, що ми робимо, як і всі школи теж. Важливу роль у формуванні активної громадської позиції, розвитку лідерських якостей, відповідальності відіграє учнівське самоврядування. Я хочу звернути увагу ще на нашу потужну роботу, міжнародну співпрацю. Вона у нас теж важлива. Заклад веде інформування про свою діяльність, як я вже говорила, і Simply School, і Єдина школа, і YouTube-канали, і Microsoft Teams, і бібліотечні блоги «Світ бібліотеки». І дуже велику роботу ми проводимо дуже багато років з міжнародними виставками, де ми представляємо завжди в своїх номінаціях наш досвід. І неодноразово ми були відзначені золотими медалями, дипломами першого ступеня і неодноразово відзначалися і Міністерством освіти, і Академією педнаук. У закладі за підтримки батьківської громадськості Одеської міської ради створено належну матеріальну базу. Я хочу окремо сказати, що ми дуже вдячні нашій владі міській за ремонт фасаду, покрівлю за інноваційними технологіями. Ми це дуже відчуваємо, нам дуже тепло і дуже комфортно. І зараз Розпочато капітальний ремонт, і ми сподіваємося, за кілька місяців він закінчиться. Ну, звичайно, ми маємо проблеми, але я хочу сказати, що кожна з цих проблем, вона живе, на жаль, в кожній школі. На жаль, і сподіваюся, що буде час, ми позбудемося. Отже, за результатами SWOT-аналізу ми забезпечуємо, ліцей забезпечує доступність якісних освітніх послуг, здійснює успішну соціалізацію випускників. У нас наявне партнерство з батьками здобувачів освіти, громадськістю на засадах прозорості, відкритості, що дозволяє підтримувати позитивний імідж, забезпечений здоров'язберігаючий простір. Ну, ліцей має бути гнучким, адаптивним, щоб відповідати викликам сучасності, впроваджувати інновації. І проведений аналіз діяльності виявив таку цікаву річ, що визначені у попередньому плані нашому перспективному вектори розвитку закладу є актуальними в реаліях сьогодення і потребують подальшої реалізації. Отже, ми готові працювати в статусі ліцею з трьома ступенями, як зазначено в нашій стратегії та статуті. Але якщо відбудуться зміни у законодавстві, то ми бажаємо залишитися все-таки гімназією з початковою школою і здійснювати різнопланове галузеве спрямування з метою підготовки здобувачів освіти до навчання в старшій профільній школі. Отже, визначено ось такі стратегії, ви їх бачите, це створення академічного ліцею з математичним, суспільно-гуманітарним та інформаційно-технологічними профілями і підготовка конкурентно спроможних випускників закладу, інноваторів, патріотів, які володіють ключовими життєвими компетентностями, здатних до успішної самореалізації в суспільстві.
Дякую.
Я завершила.
Колеги, питання.
Скажіть, будь ласка, а чи є наявність вакансій у вас у школі зараз?
Ні.
Всі вакансії закриті, так?
Так. Всі вакансії закриті. Я все ж таки вважаю, що ось ці наші кроки, які ми вирішили з розбудовою цього укриття, люди, які виїхали, ну, не встигли ще там себе знайти. І ми змогли їх повернути. І, власне, наш колектив дійсно такий, що у нас є дуже багато вчителів, які працюють довго і прийшли працювати без освіти вищої, прийшли з педагогічним коледжем. Сьогодні це наші найкращі вчителі, і в них єдиний запис в трудовій книжці.
Дякую.
Дякую. Відпочивайте трошки.
Результати оцінювання членами комісії: 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали. Середнє арифметичне 2 бали заносимо до протоколу. За підсумки розв'язання ситуаційного завдання та презентації кандидат Мельник Світлана отримала загалом 4 бали. Заносимо до протоколу. Ви зачитуєте, да?
Та давайте підписуємо, підпишемо.
Слава Васильівна, будь ласка.
Світлана Васильівна, за результатами презентації ви отримали найвищий бал 2 бали. Загальна сума балів за розв'язання ситуаційного завдання та презентацію 4 бали. Це найвищий бал. Тому рішенням конкурсної комісії ми вважаємо вас переможцем у конкурсі з відбору на посаду директора Одеського ліцею номер 7. Вітаємо вас!
Дякую.
Вітаю.
Натхнення,
Дякую.
Світлана
сили, здоров'я і головне мирного неба.
з протоколом ознайомлено. З протоколом ознайомлено.
Підпис?
Крапка. Зауважень та заперечень немає. Дата.
Дата, підпис. Все. Вітаємо вас. Дякую, колеги, за роботу.
Дуже дякую.
Дякую.